Силами ППО тридцять першої окремої механізованої бригади було збито російський розвідувальний дрон «Князь Віщий Олег». Це важлива ціль, адже БПЛА «Князь Віщий Олег» – новий тип розвіддрона. Його призначення – спостереження та збір інформації про позиції зе ес у. Він оснащений сучасною Full ейч ді камерою з десятикратним зумом. Дрон має захист від РЕБ, здатний літати без супутника і може працювати на відстані до сорока п'яти кілометрів. Але навіть такі якості не роблять його дивозброєю, що підтверджує робота українських сил ППО і, зокрема, ППО тридцять першої окремої механізованої бригади. Назва дрона ще раз засвідчує, як наполегливо ворог намагається привласнити собі нашу давню історію. Та, з іншого боку, легендарний прототип «Віщий Олег» мав не таку вже й щасливу долю. Він загинув від укусу змії, яка виповзла з черепа його давно померлого коня. Як то кажуть, все в історії спочатку відбувається як трагедія, а потім повторюється як фарс. Сьогодні князя Віщого Олега смертельно кусають українські ППО.